Всім привіт! Мене звуть Таня, я рада вітати вас на своєму каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про шостий номер журналу «Burda». Це відео, з ним просто стільки сталося траблів, воно взагалі могло б і не вийти, але ми все-таки зібралися і вирішили його зняти, раз уже запланували. Спочатку я думала знімати його в селі. Ми були у відпустці, хто підписаний на мій інстаграм, той знає. Ми знайшли у бабусі таку стару-стару швейну машинку, ще зі столом, знаєте, така ножна, важка, класна. У нас була ідея витягнути її в поле на вулицю і на такому красивому фоні, там на заході сонця, зняти це відео. Але в селі там такі просто рої мошок і комарів, що неможливо навіть хвилинку просто постояти на місці. Вони тебе просто обліпляють, лізуть скрізь, кусають. В мене і так навіть з отими антимоскітними спреями обкусані і руки, і ноги. Жах просто, заживати ще буду 100 років. Тоді ми вирішили, що коли приїдемо додому, то десь поїдемо до озера, теж щоб на красивому фоні, щоб цю ідею не закидати, уже без швейної машинки, але хоча б на гарному фоні знімемо це відео. Але з озером теж не склалося. Спочатку перший раз, коли ми поїхали до озера, пішов дощ, почала гриміть гроза, і нам довелося швиденько складатися і тікати. А іншим разом, коли ми приїхали вже після дощу, по-перше, багато людей було, а по-друге, дуже шумів вітер. Реально, настільки сильний вітер був, що і волосся постійно в лице віяло, і шум мій мікрофон просто не вивозив, то, мабуть, більш професійну апаратуру треба. Тому я знімаю цей випуск вдома. Надіюсь, ви оціните, підтримаєте мене вподобайкою та підпискою, тому що я старалася, хоч скільки розчарувань і спроб було невдалих, але все-таки цей випуск записую і надіюсь, він вам сподобається. І відразу великий спойлер, журнал мені сподобався. Ну, звісно ж, раз я його купила. Ба більше, у мене навіть тканина є на дві сукні з цього журналу. Якщо все буде добре, то пошити я їх планую вже найближчим часом, щоб ще встигнуть поносити, бо літній номер, літні моделі, відповідно. А, і ще один спойлер. Вже найближчим часом на каналі вийде відео про мої плани по шиття на це літо. Там я розповім все і про тканини, і про моделі, і моделювання, все-все-все. Тому, щоб не пропустити нові мої відео, підписуйтесь на канал, ставте Дзвіночок, і YouTube буде рекомендувати вам мої відео до перегляду. Вже по традиції я вставлю вам всі технічні малюнки цього журналу. Номер вийшов такий дуже-дуже літній, в ньому багато суконь, навіть купальник є. Ну, давайте з купальника і почнемо. Злитний, досить закритий і скромний, але в ньому є оця цікава перекручена деталь, яка додає йому навіть не родзинки, а такої перчинки, я б сказала. На сайті Farfetch бачила дуже багато купальників зі схожими конструктивними елементами, з вирізами, з перекрутами, з двох частин. Якщо вмієте моделювати, то з цієї основи з бурди легко можете зробити щось подібне. Але маю відмітити, що пошиття купальників не така вже й легка справа насправді. У мене було дві спроби пошити собі купальники, і обидва рази я купляла готові, тому що не вийшло в мене подружитися з цими латексними резинками і біфлексом. Це враховуючи, що я шила білизну, а там теж резинки, складні матеріали, тонке мереживо, капризна сіточка. І це все і мені, і моєму оверлоку здалося просто квіточками в порівнянні з біфлексом. Тому майте на увазі, якщо захочете пошити собі купальник власноруч. Наступна модель – сарафан. В журналі він представлений в двох варіантах, і один із них – це просто гарячущий тренд – спідниця балон. Навіть якщо ви не шитимете спідницю саме в такому вигляді, то все одно буде корисно почитати інструкцію в бурді, щоб зрозуміти сам принцип, як вона виготовляється, оця спідниця балон. Ну, якщо там зрозуміло написано, звісно. Або <laughs> якщо ви вмієте розшифровувати інструкції з бурди, тому що балон став просто хітярою цієї весни. На подіумах можемо бачити такі спідниці просто різної довжини. Всі стилісти та стрітстайлери, звісно, не залишились осторонь та показали нам, що носити таку спідницю можна з чим завгодно практично. Звісно, на фото то все виглядає стильно, модно, молодіжно. А от щодо життя, я навіть не знаю, наскільки це буде практично. Ну, чи просто я недостатньо смілива для цього тренду. Але використати цю викрійку я планую. Ото й другий варіант. Але, <laughs> знову, не в оригінальному його вигляді. Мінятиму. А як саме мінятиму, розповім у відео про плани пошиття на літо. Тому, як то кажуть, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої наступні відео. Ну, кіт. Ну, що це таке? Далі сукня чи сарафан бюстьє. Бюстьє дуже цікавої форми, незвичайне таке, не зі звичайними чашками, як ми вже звикли це бачити скрізь, а таке... Господі, кіт!
Бюстьє незвичайне, таке цікаве. Не зі звичайними чашками, як ми вже звикли бачити, а такої незвичайної форми. Саме цим воно мене і зацікавило. Про те, що тренд на білизну як елемент одягу, на корсети, корсажі, бюстьє не проходить, я думаю, говорити не слід, ви самі бачите це просто скрізь. Корсажі і бюстьє носять просто та замість майки чи блузки. А в мене досі нема нічого такого. Непорядок. Тому на цю викрійку в мене теж вже є плани. Які це плани, згодом розповім в наступному відео, і ви самі знаєте, що робити. Йдемо далі. Брюки. В планах на весну я розповідала, що хочу пошити собі чорні брюки палаццо. Десь добавлю вам посилання, ви зможете подивитись. Так от, тоді я не підібрала ні викрійку, ні тканину. І ось, ось вона, та сама ідеальна викрійка брюк. В тих журналах, що є у мене, всі викрійки брюк були зі складочками на рівні талії. Я навіть макет спробувала зробити, і мене страшенно просто бісив отой зайвий об'єм. Я собі в них здавалася товстою, широкою, з вагітним животиком. І взагалі, ніби такі торбинки на рівні талії і бедер були, куди й можна скласти цілий кілограм картоплі. Навіщо? Ну, я не знаю. Може, комусь воно і гарно виглядає, а сама собі я в такому вигляді не подобалась. А отут висока посадка, без складок, зверху по фігурі, донизу супершироко. Ну це просто викрійка з моїх снів, не інакше. Лишилося справа за малим – знайти тканину і час, щоб то все пошити. Всього-то. Наступний мій вибір буде досить неочевидний, так як я та людина, яка постійно жаліється на досить базові викрійки у випусках бурди. Але цього разу та-да-да-дам! Так вам не здалося, і це все ще я. Але ця викрійка настільки варіативна.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Та навіть більше, ніж 4 позиції. В самому журналі наведено два приклади, як можна обробити цю викрійку. А тепер я вам покажу ще свої варіанти, які дуже легко зробити при мінімальних навичках моделювання. Перше, подовжуємо рукава, понизу додаємо резиночку, подовжуємо саму основу, додаємо оборку, пояс і вуаля, у нас готова легка літня сукня. Друге, вкорочуємо, додаємо понизу резиночку, рукава навпаки подовжуємо. І супертрендовий кроп-топ у нас готовий. А брюки чи шорти із цих комплектів можна легко зробити на основі викрійки комбінезона, яка теж є в цьому журналі. Сам комбінезон я би шити не стала, тому що це непрактично, я не люблю цей елемент одягу. А от викрійка низу штанців в ньому досить таки вдала, така вільненька і класна, на мій погляд. Третє, додаємо нитку резинку поверху і вийдуть отакі от прикольні топи.
А якщо нитку резинку прострочити по всій площі грудей, то вийде оце супермодне плаття. Пам'ятаєте, як всі ганялися за ним минулого літа? А, ну і рукава подовжить не забудьте. Вже п'яте, ще в якогось бренду бачила отакі от сукні. Волан, планка з гудзиками посередині і все, готово. Шосте, тут просто додали куліску поверху. А цей милий і максимально романтичний варіант з рюшкою із контрастної тканини. Як вам? Це вже, здається, восьмий варіант моделювання і мій улюблений, тому що мені дуже запали в душу оці от рукава в стилі кімоно. Їх розширили донизу і вирішили не збирати на резинку. І, ну, виглядає просто вогонь, скажіть. Так, ми бачили вже муслін, бавовну, котон. А як вам варіант з шифону? Very hot, по-моєму, так? Топ вкоротили, а рукава подовжили, зверху зібрали на резинку, донизу лишили вільними. Ну круто ж! Що я вам хочу сказати? Ця викрійка, по-моєму, класний варіант для бізнес-плану, тому що ну просто купу трендових класних речей по ній можна пошити, а скільки варіантів, що вона не сяде? Та 0,01. Бо це ж не складний плечовий виріб і не ідеальна посадка по фігурі, там оно скільки об'єму. Тому, в принципі, легко можна шити дистанційно, без примірки. Беріть ідею на замітку. Ну і відмічу ще декілька моделей, але вже не так детально. От, наприклад, мені дуже подобається оця сукня, вона така легка, повітряна, літня. Якщо пошити з якоїсь тканини, що не дуже мнеться, то буде така універсальна похідна річ. І в пір, і в мір, як то кажуть. А ще подобається, що в бурді почали показувати одну річ на дівчатах різного розміру. І тобі не треба уявляти, ти можеш зрозуміти, як воно буде виглядати на різних фігурах. Бурда за це просто великий лайк. Ну і ця спідниця зі шматків мені теж подобається. Я особисто люблю спідниці олівці, а тут вона ще й така незвичайна, можна колорблок пошити. До речі, металізована шкіра зараз супер тренд, тому зверніть увагу. Ну що ж, я цього номера чекала з нетерпінням, а тепер уже чекаю того, щоб приступити до пошиття всіх своїх планів і ідей. Якщо вам цей номер сподобався так само, як мені, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо вам сподобався мій огляд, то теж напишіть про це в коментарях, тому що ваші коментарі надихають мене творити далі, створювати відео, не закидати цю справу і знімати далі. Я все-все читаю, мені дуже приємно і дуже цікаво. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось з вами вже в наступному відео. Не так, давай заново перезаписувати.